Крадіжки у магазинах та наїзд на пішохода – основні криміногенні події Борисполя за минулий тиждень.
Були дрібні крадіжки з наших супермаркетів, це Фора, Космо, а також Сільпо. По всім випадкам, чотирма, які зафіксовані в даних магазинах крадіжок, порушені кримінальні справи, триває досудове розслідування. Також маємо випадок двадцять дев'яте нуль перше, Київський шлях сто двадцять сім. Був у нас наїзд на людину, нашого місцевого жителя, значить, потерпілі нічого життю не загрожує, на даний час теж порушене карне провадження, триває досудове розслідування.
Минулого тижня у загальноосвітніх навчальних закладах міста оголосили карантин. Спершу в двох школах, а вже у п'ятницю у всіх інших.
Рішенням комісії дано дозвіл управлінню освіти при перевищенні порогу більше двадцяти процентів відвідування учнів у школі припиняти навчання до восьмого лютого.
У садочках відсутні більше п'ятдесяти відсотків дітей, однак не всі з них по хворобі. Тому дошкільні заклади працюють, карантину в них не оголошено. На минулій нараді бориспільці підняли питання подачі тепла до багатоквартирок, оскільки в одних будинках холодно, а в інших надмірне тепло. Ситуацію прокоментував начальник Бориспільтепломережі Володимир Палінка.
В квартирах жарко не було. Навіть деякі були скарги про те, там, що холодно. От, з цього можна зробити такий вивод, <clears throat> як для мене, те, що це будинок силікатний, от, і, можливо, він бере більше теплової енергії, ніж всі будинки, які стоять рядышком. От, що касається будинку, частини будинку першої, де більше йде використання тепла. Значить, було обстежено, було виявлено, що на даним, на даній секції стоїть два елеваторних вузлів, один з яких, скажімо так, неправильно, неправильно працює.
Для вирішення проблеми із подачею тепла депутат міської ради Олег Романов запропонував придбати тепловізор.
Навчити людину, яка буде ним користуватися, і перевірити ті будинки, і ті, у кого найбільші витрати. У нас же ж помимо житлових будинків, у нас, у нас же є ще багато будинків, ну, багато приміщень і, і наших комунальних.
Свою думку щодо необхідності купівлі тепловізора висловив начальник головного управління Ж К Г В'ячеслав Толкач.
Якщо ми підходимо до кожного будинку, потрібно робити енергоаудит. Да. І там будуть вже надані пропозиції, що потрібно зробити, утеплення, яка товщина цього утеплення і тому подібне. Тобто Хороша штука, в принципі, вона не помішає, але нам більше треба, якщо для тепломережі, то потрібно е, обладнання, яке шукає порив е, труб.
Також він повідомив про запланований ямковий ремонт.
Ямок вже дуже багато, вони по всій Україні багато, але в нас не інтересує вся Україна, інтересує наше місто. На цій неділі будемо пробувати заводити рециклер і, в принципі, е, заробляти ті всі ямки.
Через нерозчищені дороги і утворюються ями, зазначив секретар міської ради Ярослав Годунок. Також він повідомив, працівники комунального підприємства В У К Г прибрали сніг не всюди.
Подякувати хотів, коли був сніг. Питань нема, вся техніка, яку сказали, де знаходила, вся перевірив, я особисто приїхав, вона вся працювала. Але я не розумію, чому чи на слідуючий день і через декілька днів, коли сніг закінчився, ті дороги, які були не почищені, вони були не почищені. От ви мені поясніть. Тобто я розумію, зміни працюють, ночі працюють, а потім чотири-п'ять днів все стало, наче комунальники у нас десь зникли. Я цього не можу поняти.
Начальник відділу благоустрою Рустам Хамракулов вкотре підняв питання стихійної торгівлі в місті та розповів про інцидент, який стався біля центрального ринку.
Был такой случай на этой неделе, когда подошли к мужчине, сделали замечание, торговал мясом, когда он схватил нож и начал кидаться на нас ножом, ну, вот, отгонять от своей точки. Вызвали полицию, составили протокол на него, админпротокол. Но в рабочие дни еще более-менее, а в выходные, суббота, воскресенье, такое впечатление, что приезжают со всей Киевской области, наверное, торговать сюда, вот, именно на этот тротуар.
Своєю чергою секретар міської ради Ярослав Годунок вкотре запропонував зібратися всім службам міста та прийняти міри для закриття скандального диско-клубу «Тополька».
Я просив би ще додати, все-таки зібрати ще раз е, з поліцією, з усіма службами по Топольці, запросити податкову. Зараз вже перевірки дозволені вам, так? Давайте починати працювати в пожежній службі, тому що, наприклад, мені прикро дивитися в п'ятницю, в середу, те, що твориться біля Топольки, в самій Топольці, це просто жах.
Пільгові рецепти, виписані районними лікарями, мешканці міста не можуть придбати у Борисполі. Хоча попередньо договір про це був заключений із комунальною аптекою двадцять чотири.
Шкода, це нам пообіцяли, сказали, а от в п'ятницю була проведена знову нарада районним керівництвом, куди запросили зав аптекою, не директора, зав аптекою двадцять четвертої, і знову заборонили відпускати людям, мешканцям міста Борисполя за рецептами районних лікарів саме доступні ліки.
Наразі єдиним вирішенням цієї проблеми є перезаключення декларації з лікарями.
Ми всім людям рекомендуємо перезаключати декларації, і тоді ні в кого ніяких проблем не буде.
Будуть і доступні ліки, будуть і безкоштовні.
Своєю чергою директор первинної медико-санітарної допомоги Євгеній Черенок розповів про вакцини від кору, які наявні в Борисполі. Також він зазначив, вакцини якісні та ефективні.
Вакцини, ті, що у нас були, вони шта... Сполучених Штатів, їх у нас залишилось сімдесят чотири дози. І в середу ми отримали бельгійську вакцину К П К кількості п'ятсот доз. Тобто вакцинація з приводу кору, все у нас в порядку, вакцини є, бельгійські і штатівські.
Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал Бориспіль.